Доброго дня, депутати.
Дуже мало.
Сьогодні проводимо бюджетну комісію 17 жовтня 2025 року. В нас всього-навсього два питання. Присутні всі п'ять членів бюджетної комісії. Одоройко Володимир Іванович, Зінов'єва Юля, Світлана Васильівна Дахно по телефону онлайн, Васюра Віктор і Вертільний Ігор, всі п'ять. І Юлія Петрівна доповідач по питаннях, і Аня по танцюра.
Доповідач.
Пішли. Перше питання. Про програму адаптації приміщень закладів дошкільної освіти Тернівської сільської територіальної громади до вимог цивільного захисту в умовах воєнного стану до 25-27 років. Розкажіть.
Так, скажу коротко. Ну, у нас вже одна програма по цивільному захисту є, і там є і укриття, і все у нас вже по всіх закладах ці укриття облаштовані, зроблені. Але так як змінили закон про дошкільну освіту, міністерство вирішило розробити свою програму, підлаштовану саме по дошкільних закладах, і ці ж укриття там, і через цю програму щось там планувати, закупляти, поновлювати, робити ремонти і так далі. І наразі вони вимагають, щоб у кожної громади була така ж сама на основі їхньої розроблена програма.
Угу.
Ми її розробили, щоб показати, що вона у нас є, але якісь кошти туди ми не планували, тому що у нас все зроблено. І замість коштів ми просто поставили зірочки, що в разі потреби ми тоді будемо
Да.
Угу.
звертатися, якщо щось потрібно буде.
Добре. Да.
Зрозуміло, це тільки по садочках.
Будемо планувати.
Це тільки садочки, там нічого немає.
Угу.
Будемо планувати.
Якщо питань нема, то давайте голосувати за це питання. Васюра Віктор за, Володимир Іванович.
За.
Ігор Веретільний за, Зінов'єва Юлія
За.
За.
за. Світлана Васильівна. 5 за, рішення прийнято. Питання номер 2, дякую. Аня, да.
Дякую.
Про внесення змін до рішення сільської ради від 20.12.24 про бюджет Тернівської сільської територіальної громади. Тут теж геть небагато змін. Юлія Петрівна, розкажіть.
Да. Пропонується внести такі зміни. За рахунок субвенції з державного бюджету на харчування учнів перших-четвертих класів виділяється сума 240 тисяч 500 гривень. За рахунок перерозподілу додаємо на придбання господарських книг 35 тисяч і на матеріали ще 20 тисяч по апарату.
Добрий день.
Для співфінансування на НУШ, у нас НУШ була субвенція з державного бюджету, і співфінансування там було в розмірі 10%. Ми виділили були 9 тисяч, зараз пропонується ще додати 20 тисяч 300 гривень на придбання. Вони там вирішили ще купити якісь доски чи щось в этом роді. Ми додаємо туди 20 тисяч 300 гривень. Да, Володимир Іванович? І на поховання. На поховання військових додаємо 52 тисячі. Ну, а більше змін таких у нас немає ніяких.
Добавляємо на НУШ на співфінансування по господарські книги та матеріали 53 і харчування, субвенція з державного бюджету 240 500 на харчування.
Угу. Питання є?
Нема.
Питань нема. Прошу проголосувати.
І все.
Василь Віктор за, Зінов'єва Юлія.
За.
Володимир Іванович.
За. За.
Ігор Вертільний за. Світлана Васильівна. 5 за, рішення прийнято. Різне, якщо в когось є якісь питання.
Нема.
Якщо питань нема, то дякую. Все, бюджетна комісія проведена.
Дякую вам. Да, дякуємо вам.
Всім гарного дня, до сесії.
Да.